Любите справу, якою займаєтесь? Пережили цікаві пригоди? Маєте думки, які варто сказати вголос? Львівське радіо запрошує вас на незабутню зустріч. Красне слово до вашого обіду. Це зустріч на князя Романа. Це зустріч на князя Романа.
А інші шукають на вербах грушок, в Мюнхені, в Парижу, в Торонті. Мене ж Бог боронить від хибних думок, зі Львова я ані на крок. Бо де ще є людям так файно, як тут, тільки у Львові. Бо де ще зубачиш таку красоту, тільки у Львові. Ховаймо нас під тягар наших бід, і в Штати нема чо тікати. Та ж пиво у нас холодне, як лід, дівчата солодкі, як мід. Якби ще десь раз я вродитись вмів, то тільки у Львові. Так люблю той Львів, що бракує не слів. Львів, то є Львів.
Доброго дня, дорогі радіослухачі. І направду у зустрічі на князя Романа ми можемо висловлювати ті думки, які наболіли. І сьогодні я радо вітаю свого гостя Романа Метельського. Вітаю тебе.
Доброго дня.
Я думаю, що це дуже так символічно на князя Романа, Роман Метельський. І пісня тільки Львові, так.
Тільки во Львові.
І пісня, яку ми і теж символічним є те, що саме ця пісня прозвучала в цьому ефірі з цих стін якраз в 30-ті роки, міжвоєння львівське. І я думаю, що дуже для багатьох і ці пісні, і Львів є настільки близькими, і багато хто не може себе відчувати повноцінною особистістю, якщо є поза Львовом. Погоджуєшся?
Ну, звичайно.
І маючи сьогоднішню реальність, яка, як би не говорили про Львів туристичний, привабливий, дуже багато туристів вже навіть сьогодні це помічає, і з гіркотою це говорить нам, львів'янам, що, мовляв, а чи дійсно є так все красиво, весело, і чи дійсно Львів є таким, як його подають? Тому що розуміють, що за цими прикрасами, рекламами справжній Львів трішечки втрачає свою, можливо, силу, можливо, він ще більше старіє і зі своєю старістю не набирає цієї краси, а навпаки потребує дуже великої допомоги.
Ну, справа в тому, що останні роки Львів змінюється. Львів змінюється дуже сильно, Львів змінюється різко. І я би не сказав, що завжди він змінюється на краще. Тобто є, звичайно, позитивні зміни, можна говорити довго про ремонт доріг, там все які решта речі. Але найцікавіше, що Львів змінюється в таку так звану попсову сторону. Львів не перестає бути культурною столицею Західної України, фактично навіть всієї України. Львів перестає бути містом-музеєм, яким він був завжди все своє життя, все своє існування, тому що у Львові, мабуть, найбільше зібрано музеїв, ніж всюди решта по всій Україні, по території нашої держави. І він стає містом-кнайпою, містом, щоби їсти, містом відкритий, щоб їсти. Та? Не для світу відкритим, а Львів відкритий, щоб їсти, їсти і їсти.
І коли ти сказав, що культурна столиця Західної України, треба паралельно сказати, що культурна столиця Східної Європи. Про це ми трішечки забуваємо. І так, і зміна цього вектору в якійсь мірі обмежує навіть наше призначення як міста, коли беремо контекст європейський.
Королівське місто.
До чого це все? До того, що Роман Метельський як режисер, як людина небайдужа, людина дуже тонкої організації, і ти відчуваєш ці речі. І я думаю, що та справа, яку ти робиш на сайті фотографії старого Львова, вона не є просто так, аби цим займатися. Знаєш, як люди багато хто любить якісь ретро-фотографії. Але коли з тобою дійсно зазнайомилась, зрозуміла, що це в якійсь мірі потреба зберегти, зафіксувати і звернути увагу, можливо, на цей крик і дати можливість, якийсь шанс зберегти. Чи це так?
Отже, історія сайту фотографії старого Львова бере свій початок у 2010 році з того, що один зі знайомих притягнув мені тоді чи на диску, чи на вінчестері, вже не пригадую на чому, підбірку старих фотографій Львова. Я їх переглянув, думаю, клас, цікаво, дуже цікаві фотографії. Поліз до себе в батьківські, дідусівські фотоальбоми, знайшов фотографії, де там моя бабуся з дідусем гуляють по теперішній академічній в 30-х роках під ручку, в тому одязі, в тому стилі, якось надихнувся тою атмосферою і вирішив, давай, ну я попробую щось таке зробити. Ну, для себе, самому було цікаво. Але друге дихання з'явилося, ну, тобто я якийсь час вішав фотографії, розміщав якусь інформацію. Друге дихання з'явилося, коли закрили на ремонт вулицю Городоцьку.
І закрили дуже цікаво, її перегородили бетонними блоками, машини вже не їздили. Але ще оті криві рельси, ця бруківка така горбата, такі ямищі, це все. І машин нема. Вулиця відкрита. Клас. Я пішов, взяв фотоапарат, пішов це все пофотографував, ті всі криві рельси, цю всю красу. Зробив фотографії і повісив публікацію. Ну, на той час ні для кого це не було нічим особливим. От, і з тих пір я зрозумів, що історія відбувається зараз. Місто змінюється зараз кожного дня. Те, що було сьогодні, вже завтра вже буде історією. І те, що було тиждень тому, це вже історія нашого міста, яку ми повинні знати, яку ми повинні цінувати, пам'ятати, берегти і в максимальному об'ємі постаратися передати нашим дітям, нашим внукам і, можливо, тим поколінням, які будуть жити через 100, 200, 300, 500 років, власне, в цьому місті. Дуже хочеться, щоб це було, власне, місто, щоб це було місто Львів з нашою культурою, з нашою архітектурою, з нашим мистецтвом і з нашим духом правдивих львів'ян.
Знаєш, якось в підтвердження твоїх слів бачила, як приїжджають екскурсоводи з-за кордону, і навіть зупинилась на мить, тому що група стояла так біля пам'ятника Міцкевичу, так, і дивилися в бік катедри, і там, де зараз теж огороджено, нема будинку, і жіночка стояла з фотографією і демонструвала групі фотографію і розповідала про той будинок, що стояв саме там. І також розповідала про той будинок, на місці якого зараз стоїть оця нова, не можу сказати, архітектурна нещасна для Львова незрозуміла споруда, але чи не буде такої самої проблеми з іншими будинками, чи те, що ти робиш на сайті, дає реальний шанс, що ми можемо бачити ці будинки, які навіть сьогодні нам вони здаються реальними, ми попри них ходимо, хтось з них живе, так, а колись ми будемо розповідати по фотографіях.
Одоробало, так? Мабуть, це колись може наступити дуже, дуже швидко, набагато швидше, ніж ми всі можемо сподіватися. Ви подивіться, що діється зараз в центрі Львова. Оці скляні монстри, залізобетонні, цей хай-тек стиль, який просто вривається хаотично в архітектуру міста незрозумілими, як би сказав Ігор Лельо, пломбами. Оце мені подобається його вислів, пломби. Незрозумілі навіть при Радянському Союзі, навіть при комуністах у Львові влада не дозволяла собі так нищити архітектуру міста, як це відбувається зараз. Та ви подивіться, наскільки, от вийдіть на Високий замок, порівняйте фотографію панорами міста років 10 тому і зараз. Це абсолютно два різних міста.
Навіть панорама у нас за спиною, вона вже відрізняється від реальності.
Вже, тому що, по-перше, Львів став цинковим ведром, Ви подивіться на дахи, вони всі цинкові, пластиковими вікнами.
Пластиковими вікнами.
Тобто подивитися, що зараз відбувається в місті, оті всі зміни, це весь пластик. Чомусь влада дуже лояльно відноситься на те, що львів'яни самочинно, самовільно замінюють дерев'яні оригінальні вікна на пластикові, двері оригінальні дерев'яні на металеві, врубаються фасади, двері, відкриваються вітрини, магазини. Тобто Львів ще трошки і його не стане таким, як він має бути.
Але ти правильно сказав, що львів'яни, влада, тобто якби львів'яни, можливо, були пильні і самі цього не робили, то нічого б цього не відбувалося. Але повернемося до сайту і до ретро-фотографій. Де ви дістаєте ці фотографії? Чи люди вже приносять самі? Чи тому що є такі унікальні речі, і це ж не просто виставляються фотографії. Тобто ви робите певну добірку і розвиваєте тему, і даєте можливість своїм читачам і прихильникам розвивати навіть певні розвідки. Ви створили навколо себе дуже цікаве коло, навіть такий клуб ретро-фотографій, і кожен з захопленням розглядає, згадує, хтось додає. Як це відбувається?
Відбувається все, багатовекторно, скажімо так. По-перше, це є велика частина фотографій приносять нам наші читачі. Є такий момент, за що ми їм щиро вдячні. Друзі, без вас не було би сайту такого цікавого, такого потрібного нашому місту. Інший вектор – це є співпраця з музеями. У Львові дуже багато музеїв, і їхні фонди просто шалені, мають величезний потенціал. Опрацювати хоча б ті фонди в співпраці з музеями, ми отримуємо дуже багато. Для того, щоб ви зрозуміли, недавно була така цікава ситуація. Я пішов фотографувати пам'ятник Івану Трушу. Знаєте, такого чоловіка, гарний художник, цікавий дуже. І зробив фотографію, думаю, напишу статтю. Ну, скільки можна писати про пам'ятник? Ну, хто збудував, хто дав гроші, коли збудований, де знаходиться, та й все зрештою. Стало нецікаво. Звернувся до своїх друзів, хороших друзів, хороших партнерів. Це музей Михайла Грушевського у Львові. Кажу, знайдіть, Грушевський дружив з Трушом, Труш з Грушевським, тобто Труш навіть вважав Грушевського своїм покровителем. Кажу, знайдіть якийсь цікавий факт, якусь історію, якусь подію, яка би розбавила статтю про пам'ятник Трушу. Вони пошукали і знайшли від 30 39-го, ну скажу, від 30-х років інтерв'ю з Іваном Трушем, яке було надруковане, ілюстроване тижневик «Неділя». Інтерв'ю з Трушем. Як це виглядало? Тобто три журналісти прочитали оголошення, що Іван Труш продає газети, продає свої картини. Розпродаж картин Івана Труша. Вони вирішили піти, придбати картину і заодно поговорити з майстром. І вони описують, як вони прийшли в будинок Івана Труша, як оцей чоловік їх зустрів, як він запросив в свою майстерню, як він розказував про картини, як він закликав на сигаретки, та хоча без никотину шкідливо було курити. От, про ті всі моменти, які картини він продавав, що він говорив про мистецтво тогочасне, як він говорив, що мої картини, де я малюю, пишу Єгипет або якісь піраміди, вони розходяться як гарячі пиріжки, а там, де я пишу карпатські пейзажі, квіти, дерева, наше українське, ну, не користується популярністю. Це 30-ті роки минулого століття. Вони дістали ту статтю мені, і я бачу, що без фотографій, власне, оцієї садиби, цього будинку Івана Труша, це буде не стаття. Я поїхав в музей Івана Труша, кажу, дивіться, хочу передрукувати цю статтю, мені треба фотографії, тому що без фотографій вона буде, ну, ніяка, вона суха, ну, тобто це буде голо.
Вже Івана Труша.
Та, будь ласка, там пані Роксоляна, завідувач музею, дуже приємна жіночка, ми з нею хоча тоді на той час бачилися вперше, вона зрозуміла, що я хочу, вона мене повела, показала, дозволила сфотографувати. Я передрукував оцю статтю, вказав попередньо в шапці, що це за стаття, коли вона, де вона була надрукована, дав текст статті, ілюстровані сучасними фотографіями, внизу дав посилання на Фейсбук-сторінку музею. І я зрозумів, що там насправді вже місця для фотографій пам'ятника нема в тій статті.
Але стаття про пам'ятник.
<laughs> Але вона починалася з фотографії пам'ятника. Але до чого я вів, власне? От ви попробуйте знайти в інтернеті фотографії Івана Труша. Одиниці.
Ну, є ще таке питання, що сам музей не дозволяє фотографувати в себе в музеї. Так, і тому що є певні застереження, і, можливо, воно би й було, але нема.
Так, але справа в тому, що музеї часто навіть не мають технічної можливості викласти фотографії, ті, що в них є в фондах, в інтернет.
Якісні, так. І ви допомагаєте в цьому, так?
Так,
Оце якраз запитання, що так назріло по ходу, що музеїв багато, фонди великі, але не кожен музей може собі дозволити такий ресурс, як інтернет, стосовно своїх фондів і те, що вони хочуть зробити ближче.
ми робимо благочинні речі, ну, скажімо, партнерські речі.
От.
Допустимо, А музей, знову ж таки, <clears throat> я повторюся, наших друзів Михайла Грушевського робили ми для них. Це була партнерська співпраця. Ми для них зробили сайт, ми допомагаємо їм наповнювати, ми проводимо для них якісь фотосесії, вони пишуть матеріали, ми це об'єднуємо нашими фотографіями, виставляється, що в них на сайті, що в нас ресурси, взаємні посилання. Це має бути потужна взаємна повага працівників музею і нас. Ну, тобто ця співпраця є. Крім того, з музеєм Грушевського, Михайла Грушевського зовсім недавно був цікавий приклад співпраці. Власне, 21 червня виповнилося 115 років Катерині Грушевській, доньці Михайла Грушевського. Так? І, відповідно, в Україні два музеї Михайла Грушевського – це Київ і Львів. Відповідно, до цієї дати, разом, оце був перший такий спільний проєкт з музеєм, ми зняли короткометражний документальний фільм про життя Катерини Грушевської у Львові, львівський період життя. У нас була актриса Настя, яка виконала роль Катерини Грушевської, якій 9 років, вона прекрасна актриса, вона просто бомбезна, неперевершена.
І, до речі, дуже схожа, містична навіть історія, тому що дівчинка-акторка дуже схожа реально на дівчинку з фотографії, з ретро-фотографією.
Так, крім того, вона ще є внучка директора музею.
Це теж містика. Тобто ви вже, виходячи з фотографії, так, переходите на відео, так, на таку рухому візуалізацію і вводите, тому що навіть цей короткометражний фільм, він нібито короткометражний, але там така велика інформація, там настільки багато звідти можна взяти, це такі як невеличкі уроки, які потім можна буде дійсно показувати і в школах.
Ну, зрозумійте, головне, щоб те, що ми робимо, оцінила молодь. Щоб молодь подивилася, щоб їй цікаво було подивитися, щоб вони щось дізналися, так? Відповідно, для того, щоб вони дивилися, дізнавалися і пізнавали нашу історію, треба подавати в такому форматі, в такому тренді, який вони зараз приймають. Дуже просто. Відповідно, відеоконтент – це вже навіть не майбутнє, це вже сьогодення.
І нагадую, що у нас в ефірі Роман Метельський, ініціатор, автор і людина, яка розвиває сайт фотографії старого Львова. І ми говоримо, наскільки ретрофотографія сьогодні є архівом чи живою присутністю в нашому житті минулого. І наскільки, можливо, навіть цей сайт вже, знаєте, так, цікава нова така епоха технічна буде на майбутнє передавати інформацію нашим дітям.
Знову ж таки, буде передавати, вона вже передає. І передає не тільки львів'янам. От над сайтом в даний час постійно працює 4 людини, які постійно дописують. Так? Половина з них не львів'яни.
А можна назвати цих людей?
Та, звичайно, це Євген Іпатов, це Львів, історія. Він історик, він дуже хороший історик. Це людина, яка про Львів, ну, знає дуже-дуже-дуже-дуже багато. Він буквально розкаже про історію кожної клямки на дверях у Львові. Так? Дуже цікавий чоловік. Це Наталка Бойченко, Запоріжжя. Дівчинка, яка, ну, хороший фотограф. Я її дуже люблю, дуже поважаю. Це людина, яка не вчилася у Львові, не має нічого спільного зі Львовом, але вона настільки закохалася у Львів, що приїхала до Львова. Костя Баранюк, Хмельницький. Та? Тобто теж людина, яка займається тим, що вона він пише на технічну тематику. Історія техніки, історія гаджетів львівських, історія залізниці, звідки з'явилася, історія електростанцій львівських. Та? Він пише про історію. Ну і я десь там трошки щось пишу про різні речі.
Ну, я від себе і від Львівського радіо хочу подякувати за окрему вашу публікацію, дослідження якраз будівлі Львівського радіо і про Львівське радіо, яке тут творилося в 29-30 роки.
Ну, зі свого боку, ми обіцяємо продовження цієї тематики.
<laughs> Я думаю, що для цього вам треба надати можливість і такої екскурсії коридорами нашого радіо.
Давайте дружити.
Давайте дружити. І, можливо, на завершення є якісь слова, тому що на сайті ви є за кадром, наскільки я зрозуміла, і навіть дописувачі ваші, вони практично, я сьогодні вперше почула про цих людей, так?
Ми підписані.
Підписані, але так живими, цікавими словами підтвердження.
Так.
Але що би ви сказали до львів'ян, не тільки до львів'ян, що стосується ретро-фотографій, і не тільки ретро, можливо.
Важко зараз щось сказати, насправді таке. Хочеться не банальне, хочеться справжнє, хочеться живе. Мабуть, шановні друзі, ви не просто живете на цих вулицях, ви не просто ходите по цих хідниках, по цих тротуарах, по цій бруківці. Ви не просто їздите цими вулицями, ви не просто проходите через ці арки. Ви не просто люди, які живуть на певній території. Зрозумійте, що Львів – це є ваше місто. Львів – це є ваш дім. І давайте його будемо берегти.
Я думаю, що дуже важливо, щоб ми усвідомили, що ми є маленькими такими піщинками, без яких Львів не є Львів, і ми, як такі, не є собою, якщо ми будемо відсторонюватися від Львова. І я хочу подякувати Роману Метельському за таку гарну розмову і за прихід до нас на студію Львівського радіо. Дякую тобі, Романе.
Та, будь ласка, запрошуйте, ще прийду.
<laughs> Я думаю, що комфортно у нашій студії, особливо з таким гарним панно. Я думаю, що ми будемо робити спільно все для того, щоб Львів залишав своє обличчя, обличчя красиве, впізнаване, відоме. І нам, і нашим дітям достатньо буде того, щоб почуватися львів'янами. І, можливо, наші сучасні фотографії колись для когось будуть вже ретро.
Я в цьому впевнений. Гарного вам дня.
Дякую, дякую, Романе.